Футзальна збірна зустрілася із Андрієм Шевченком в будинку футболу. Хіт та Любарт зіграли єдиний матч Фавбет Екстра-ліги, стали відомі фіналісти жіночого Кубку України, відбувся черговий тур першої ліги, а юнацька та національна збірні України вирушили на навчально-тренувальні збори. Це «Футзал Ньюс», і ми розпочинаємо новий випуск футзальних новин. двадцять дев'ятого жовтня у будинку футболу відбулась зустріч національної збірної команди України з футзалу із президентом УАФ Андрієм Шевченком та міністром молоді та спорту України Матвієм Бідним. Андрій Шевченко особисто привітав футзалістів та наголосив на важливості їхнього досягнення для країни, особливо в такий час.
Ви ті, хто е, зробили це чудо.
Він підкреслив важливість внеску кожного гравця у спільну перемогу, а також відзначив особисті успіхи лідерів збірної. Президент УАФ також попросив кожного гравця підписати історичне фото команди з нагородження на чемпіонаті. Міністр молоді та спорту Матвій Бідний в своєму виступі подякував гравцям за їхній внесок у перемоги України на міжнародній арені. Президент Асоціації футзалу України Сергій Владико вручив Андрію Шевченку та Матвію Бідному персональні бронзові медалі на знак подяки за їхній внесок у розвиток футзалу та за підтримку збірної. Після цієї зустрічі була проведена прес-конференція, на якій головний тренер збірної України з футзалу Олександр Косенко та гравці національної команди відповіли на ряд запитань присутніх журналістів. В українській Фавбет Екстралізі відбувся єдиний матч цього тижня. Хіт та Любарт зіграли перенесену раніше гру третього туру. Кияни до цього пропустили два свої матчі через свою участь в футзальній лізі чемпіонів. Відкрити рахунок матчі вдалося Євгенію Жуку вже на шостій хвилині гри. Після подачі з кутового він майстерно розвернувся та відправив м'яч у ближній кут воріт. І вже зовсім незабаром Роман Горпинич подвоїв рахунок, добивши м'яча у ворота волинян після сейву Горніка. Ще один м'яч забити вдалося киянам в самій розв'язці першого тайму. Владислав Ніжник після прострілу Олександра Сметаненка замкнув дальню стійку і таким чином оформив для себе дебютний гол у Фавбет Екстралізі за свою нову команду. Другий тайм розпочався черговим взяттям воріт киянами. Той же Роман Горпинич відгукнувся на передачу капітана Хіта та одним дотиком відправив м'яч у сітку воріт лучан. Після цього Євгеній Жук знову збільшив відставання киян.
Прийнявши передачу від партнера та оцінивши позицію голкіпера волинян, він хитро пробив у ближній кут воріт, чим застав свого візаві зненацька. Тим не менш, за дві хвилини до завершення гри Любарту вдалося відзначитись голом престижу. Після виходу п'ятого польового волиняни розіграли комбінацію, яка завершилася результативним ударом Шклярука. На цьому голи у зустрічі завершилися, і Хіт здобув для себе першу перемогу в рамках регулярного чемпіонату Фавбет Екстра-ліги, а Любарт вже вдруге в сезоні зазнав поразки. У Кубку України з футзалу серед жінок визначилися фіналісти. Команда «Лідер» здолала Синельникове Буар дев'яносто три із рахунком п'ять нуль у другому матчі, забезпечивши собі загальний результат двадцять один. Інший фіналіст «Енергія УДУ» переміг КДЮСШ «Олімп» з рахунком сім два, завершивши серію із загальним рахунком п'ятнадцять чотири. Фінал відбудеться восьмого листопада у Києві, розпочнеться гра о тринадцять нуль нуль. Місцем проведення фінального матчу було обрано спорткомплекс Національного педагогічного університету імені Михайла Драгоманова. В першій лізі зіграний третій тур. Лідери турнірної таблиці групи Б зійшлися у протистоянні в Запоріжжі і так і не змогли виявити переможця між собою. Тим не менш, вони залишають за собою верхні сходинки таблиці і ділять перше місце лише за різницею забитих та пропущених м'ячів. Тайр Експерт, тим часом обігравши львівський Ківс ел ду еф ка і ай ті два, став новим лідером групи А. Загалом результати усіх матчів третього туру першої ліги виглядають наступним чином. А турнірне становище в обох групах таке. Юнацька збірна України з футзалу дізналася своїх суперників у відбіркових матчах на Євро дві тисячі двадцять п'ять серед команд Ю дев'ятнадцять. За путівку у фінальну частину чемпіонату Європи ми зіграємо з Нідерландами, Сербією та Чорногорією. Самі матчі відбудуться у форматі міні-турнірів в Сербії, і зіграні вони будуть у період з двадцять п'ятого по тридцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. В рамках підготовки до відбіркового циклу юнацька збірна проводить ен те зе в Ужгороді. Перед командою стоїть завдання вдосконалити взаємодію та в хорошій формі підійти до своїх матчів відбору на чемпіонат Європи. Паралельно із юнацькою збірною навчально-тренувальний збір проводить і національна команда. другого листопада гравці та тренери вирушили у Чехію, де зіграють два товариські поєдинки проти місцевої збірної. Нагадаємо, що серед викликаних гравців присутні двоє новачків – Мар'ян Масевич та Владислав Первєєв. Щодо їх вражень від дебютного виклику та цілей, які вони ставлять собі на цей ен те зе, ми розпитали їх особисто.
Емоції від виклику були стримано позитивні. В той день, коли я дізнався, у нас було два тренування, і Мені повідомив Шутурма Петро після двох тренувань. Тоді емоцій було мало, але був радий. Я від початку кар'єри граю за Ураган, і це дійсно впливало на мій розвиток як гравця, тому що в Урагані створені всі умови для того, щоб прогресувати і досягати поставлених цілей. Хочеться здобути перемогу і подарувати радість тим, хто буде дивитися ці матчі.
Виклик в збірну насамперед це як підтвердження тої роботи, яку ти робиш, тих цілей, які ти перед собою ставиш. Це можливість проявити себе на найвищому рівні. І це можливість бути частинкою такої сильної і дуже крутої одиниці, як збірна України. Я не думаю, що був якийсь конкретний момент, якась конкретна причина. Я вважаю, що це сукупність моїх дій, і, значить, я буду продовжувати в такому ж дусі. Для початку треба було влитись в колектив, що, в принципі, вже сталося. Хлопці прийняли мене тепло, я їм дуже вдячний за це, зі всім допомогли, все підказали, все розказали. Ну і основне це, звісно, проявити себе як гравець збірної, як бойова одиниця, доказати, що цей виклик був не випадковим і закріпитись в складі збірної. Додаткового тиску немає, тому що в команді є дуже гарна атмосфера. Просто відчувається відповідальність. Відповідальність я брати на себе не боюсь, тому я просто розумію, що треба виходити і робити свою справу.
Самі матчі проти збірної Чехії відбудуться п'ятого та шостого листопада о двадцятій годині кожен. Пряма трансляція, як завжди, буде доступна на телеканалах, О Т Т-платформі та ютуб-каналі Сетанта Спортс. На цьому в нас все. Дякуємо за вашу увагу. Якщо вам це відео сподобалось, не забудьте залишити лайк та коментар. Як завжди, нагадуємо, що не можна зупинятись у підтримці Збройних сил України. Перед вами Q R-код. Скануйте його та донатьте в рамках акції від АФУ до З С У. А ми ж з вами прощаємось до наступного понеділка.